Ви знаєте, що я думаю про телебачення? А я не дивлюся його. Я щасливий тим, що є тим журналістом, який 5 років не дивився Шустера. От є таке поняття заразності. І мушу сказати, що українське телебачення несе велику відповідальність за, скажімо так, за... Це не зомбування, бо це занадто просто було б сказати. Скажімо так, за плебеїзацію суспільства. Насправді я відчуваю, що фатально дискредитована, в принципі, телевізійна журналістика як така. Вона переведена в жанр такого інфотейнменту, тобто інформаційної розваги. Тобто нам треба розважати, нам треба робити рейтингові речі, розуміючи, що рейтинг робиться на плебсі. І ми в це, якби, ну, ми, я кажу просто узагальнено, ми в це загралися, і це якби відчуває кожен, хто включає телевізор, розуміє, що краще би не включав по великому рахунку. Ну, я ж дивлюся також ті рейтинги, ми ж їх маємо. Ну, люди добрі, ну 28% частка на Інтері бере дебільний російський серіал, який йде. Ну просто, абсолютно, який не має ні акторської складової, ну ні сценарної. Ну таке, знято в павільйоні, 28% рейтингу. І це після розстріляних майданів, це після таких страшних подій, де кожна людина себе відчула ого-го. Тобто, насправді, ви знаєте, тут треба зайнятися самоаналізом, що відбувається. І тут все-таки я мушу сказати, що цей марксистський принцип, що от якби попит формує пропозицію, ну його треба просто ламати нещадно. Ми живемо в третьому тисячолітті, і там все-таки домінує інший принцип маркетингу. Що ти людям всунеш, те вони будуть споживати. Це є принцип всіх продаж у світі зараз. Телебачення також підпадає під цей принцип. Якщо ти будеш пропонувати людині дебілоїдні контенти, ти будеш мати такого відповідного глядача. Але якщо ти ризикнеш запропонувати якісь, принаймні, інтелектуальні речі, самокритичні, якісь певні авторські, суб'єктивні і просто якісні, як такі, то, повірте, за 3 місяці, як неліквід, зникнуть всі ті жанри, які нам тільки псують око і мозги. Я, власне, відчуваю в тому велику відповідальність телебачення, що ті медіа-менеджери, які розцінювали телебачення просто як інформаційну розвагу, вони, скажімо так, самі створили це замкнуте коло. Вони тепер кажуть, що а на що людям розумні програми культурологічні? А якщо вдуматися, а на що?
А на що вихований глядач, який захоче слухати, наприклад, того самого Скуратівського чи Оксану Забужко? І насправді я мушу визнати, я, до речі, ну, в інтерв'ю газеті «День» також це зазначав, що так, українські журналісти винні в тому, що там Ганна Герман чи Єфремов має більшу глядабельність і рейтинговість, ніж ті люди, яких я перерахував. Ніж моральні авторитети, які є, скажімо так, ну, світогляд яких просто, ну, змушує тріпотіти твоє серце, так? І я, наприклад, відчуваю також і свою провину за це, я мушу це прямо сказати. Тобто я постійно борюся з тим, що ти хочеш залучати людей, які є, скажімо так, не форматом, або які творять такий, ну, скажімо так, інтелектуальний дискурс. І це важко робити. І коли я дивлюся, ну, скажімо так, що, грубо кажучи, рейтинг з такими всякими вискочками політичними завжди буде зашкальний. А посадиш Сверстюка, і ти розумієш 0,18, 0,20. От питання, це ж не в Сверстюку справа. Це справа в самому контексті, який створений є українським телебаченням. Я коли почув цю назву, я був в шоці. А коли зайшов в цю студію і побачив всюди на свої ці портрети, то я зрозумів, що я попав. І насправді це була ідея телеканалу. Я себе не бачу. Я це, ну, можливо, це здивує зараз моїх колег, які, ну, яких би я зараз мав піарити і хвалити. Я кажу абсолютно щиро, я себе не бачу в ролі такого брендового, такого зацикленого на прізвищі журналіста, який підпорядковує все. Ну, тобто тут питання в іншому, питання в суб'єктивізмі як такому. Тобто я працюю в жанрі суб'єктивної журналістики. Як ви вже зрозуміли, об'єктивність – це не мій коньок. Я спокійно ставлюся до об'єктивної журналістики, розуміючи, що вона досить така, знаєте, така. Це такий компромісний термін для означення всеядності. Ну, оскільки ми трошки вже погурманили, ми вже хочемо бути не всеядними, а такими трошки гурманами, то я повністю працюю в жанрі суб'єктивної журналістики. І, власне, тут ідея телеканалу полягала в тому, аби наголосити на, скажімо так, власне, суб'єктивній складовій цієї програми. І, в принципі, воно так само склалося. Тобто, прийшовши в тележурналістику 7 чи 8 років тому, я, власне, під такий формат йшов. Тобто, мені якби не цікаво там якісь зачитувати питання, мені цікаво бути учасником самого ефіру і ставити того свого гостя. Як правило, це політики, бо все-таки більше політичний журналіст, тобто ставити в такий якийсь в атмосферу суб'єктивності, де ти не обманеш.
Тому що я знаю, що хто буде говорити, ще не зайшовши в цю студію, і ви знаєте. Тільки ви включаєте там певний перегляд, ви зразу знаєте, хто що буде говорити. Моє ж завдання через, скажімо так, через певну таку елемент певного якогось откровення витягнути людину на якусь таку територію, де вона почне проявлятись по-своєму, і це буде називатися, от, власне, тим таким, ну, хай буде в здоровому сенсі того слова, хай це буде така дроздовщина, так? Я вважаю, що ми просто абсолютно, ми настільки вже загубилися в недооцінці свого власного глядача, що, ну, наприклад, для мене абсолютно очевидно, що та людина, яка сидить зараз по той бік екрану, це людина, яка має повністю свою думку про все, яка терпіти не може, наприклад, мене чи те, що я говорю, або навпаки. Тобто вона на все буде реагувати. Тут нема байдужої людини, вона буде реагувати на те, що вона чує, і вона просто хоче співставити інші точки зору зі своєю. Вона не хоче перейнятися іншою точкою зору, вона просто хоче співставити. Тобто, завідомо, мій глядач – це глядач, який вже на старті має свою думку. Ну, якщо у Львові буде ця фотовиставка, то я обов'язково її відвідаю. І насправді День робить велику справу, тому що ми до фотографії перестали ставитися як до, скажімо так, до смислового якогось феномену. І насправді через зображення можна сказати значно більше, ніж через всі 10 шпальт газети, насправді. І той афоризм, який закодований в доброму фото, насправді він настільки буває сильним, що тут треба просто мати мозок і мозги, щоб це побачити. Особливо тепер, коли 14-й рік, ну, скажімо так, оголив всі наші плюси і мінуси. І для мене зараз це швидше, оцей рік, який відбувся, це рік стресу, коли ти починаєш розуміти, як важливо дивитися правді у вічі, насправді. І дзеркала бувають кривими. І, до речі, на Майдані ми виставили не зовсім ті опції, які потрібно було виставляти. Тобто ми не все змогли профільтрувати, що пізніше буде. Ось. Тому все-таки для мене 14-й рік – це рік здорового самоаналізу, здорової самокритики. Тому що я дуже боюся, аби суспільство впало в самолюбування, таке патріотичне самолюбування. Ось які ми самі, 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 герої і так далі. Все це є.
Але без противаги у вигляді дуже здорової самокритики ми просто скотимося до цих націй, які самолюбуються і закінчують, ну, цивілізаційним крахом, що вже, ну, ми бачимо, що це стається. Тобто це таке намагання побачити себе не в кривому дзеркалі, не в хорошому світлі, а в такому досить неприглядному вигляді. Це великий виклик. І, до речі, коли газета «День» робить такі епатажні теми, які змушують замислитись над своєю роллю і своєю відповідальністю у тих катастрофах, які зараз переживає вся країна, це також то моя велика місія. Мене лікує розуміння, що далі щось буде. Насправді, коли я собі... Бо є люди, які, наприклад, там грають варіата і кажуть, ой, такі важкі ефіри. Ой-ой-ой, треба, знаєте, 50 грам коньяка, або там... Я от не розумію, чи це, ну, може комусь так. Насправді я зразу виключаюся, як тільки все закінчиться, я зразу собі виключаюся, переключаюся на нові цілі, і щось мені, ну, якось так психіка побудована, що мені не потрібно якоїсь там релаксації, ходити в баню і там відмокати, і казати, ставте мені крапельниці, бо я так перепрацьовуюся. Я належу до тих людей, для яких якби, постійний стан мислення є природнім. От я маю проблеми з відпочинком, так. Тобто є люди, які їдуть в Карпати, наприклад, і відключаються взагалі. От мозок відключили, я не можу. Я постійно думаю. Якось так психіка побудована, що от я швидше буду хворіти тоді, коли я не буду мати що робити. Насправді так. Тобто, ну але музика, для мене музика і у нас не таке культурно-мистецьке життя, а я маю графік. Я двічі в місяць завжди, що б не було, я двічі в місяць завжди відвідую оперний театр, двічі в місяць відвідую театр Заньковецької, двічі в місяць філармонію і один раз ще театр Курбаса. Тобто і того в мене 7 культурних подій в місяць має бути. Тобто це мене, причому я навіть ходжу на ті речі, які мені не подобаються, я просто постійно якби ходжу, ходжу для того, щоб мене це відновлювало. Це в мене така є така в когось дієта, в мене така схема. Тобто, от, власне, така культурно-мистецька голка, вона в мене присутня.